Друзі, привіт! Перемагаємо зараз іспанців 6-1. Але насправді це був ледь не <laughs> дуже нервовий матч. Ще за 5 хвилин до кінця другого періоду ми програвали 1-0. І, ну, в принципі, можна сказати, що автобус поставили іспанці, але вони свою шайбу забили, вони мали дві більшості і одну з них реалізували. І мучились, мучились українці, поки не відбулася обрізка у іспанців, швидкий пас на Данила Трахта. Він вийшов один на один, обіграв голкіпера, між щитками забив 1-1. Ну а потім вже на початку третьої 10 хвилинки ми почали забивати свої шайби, посипались іспанці, але це була доволі складна гра, дуже багато, дуже багато думок для тренерського штабу. До речі, перетасовували вони п'ятірки наші. Тому не всі відповідально поставилися до цієї гри. Ну, тобто гра з литовцями, вона буде післязавтра ввечері, буде дуже і дуже і дуже складною, що показала гра зі збірною Іспанії. Ну, можна сказати, здається, там щось там не туди йде хокей. Ні. Як виявилось, сьогодні дізнався, тиждень тому, або трошечки раніше, наша збірна U18 просто за ідіотським збігом обставин не вийшла з дивізіону 1Б, якщо не помиляюся, називається, де вони грали з німцями, австрійцями, угорцями, данцями і японцями. Тобто вони програли в овертаймі німцям, при тому, що мали за 2:20 до кінця чисельну перевагу, доволі непогано грали в овертаймі, і лише прикра помилка. Я спробую зараз скинути лінк на YouTube. В описі до цього відео можете подивитися, як це сталося. А от ще не так давно наша збірна от з цими U18 в Києві, коли за нею виступали ті самі Пересунька, Кривошапкін, Морозов, коли вони грали в Києві, не всі команди, не зовсім, тобто ми, грубо кажучи, почали переганяти деякі, скажімо так, новоспечені в лапках хокейні держави. І я сподіваюся, ну, особливо німці, це дійсно хокейна держава. І я сподіваюся, що на наступному чемпіонаті U18 ми таки піднімемось на один дивізіон вище і будемо грати з елітними. Тобто наш хокей рухається, та незважаючи там на окупацію, на війну, на окупацію Херсону, на зруйнування кількох хокейних кітків, руйнування школи в Дружківці. Тобто, незважаючи на все, наша збірна U18 розвивається, наш хокей рухається в правильному напрямку. І я думаю, по закінченню війни ми взагалі повернемося в еліту світового хокею в усіх вікових категоріях і залишимось там вже назавжди. Дякую за увагу. Зараз спробую знайти відео і лінк кинути в описі до цього відео. До побачення.